У 2014 році із заробітної плати українців почали збирати військовий збір на реформування української армії у розмірі 1,5%. Цього року дія збору продовжилася, але з 1 січня 2015 року військовий збір мають платити усі, хто отримав доходи, з яких сплачується податок на доходи фізичних осіб.
Окремо хочу наголосити, що оскільки об'єктом оподаткування військовим збором є загальний місячний дохід, до якого включаються, зокрема, і доходи від операцій з продажу нерухомого чи рухомого майна, доход від отримання спадщини чи дарування, доход у вигляді орендної плати, то сума такого доходу теж оподатковується військовим збором за ставкою 1,5%. Такі виплати до 1 січня 2015 року не підпадали під військовий збір, тобто з орендної плати за паї, договорів спадщини, дарування ми до 1 січня військовий збір не сплачували. Зараз з цих доходів теж буде братися військовий збір.
Податківці радять звернути на це увагу тим олександрійцям, які звертатимуться до нотаріуса за нотаріальним оформленням спадщини, дарування чи купівлі-продажу.
Причому такий збір він повинен бути сплачений до нотаріального оформлення договору. Тобто нотаріус не оформить договір до тих пір, поки не буде сплачено 1,5% із оціночної вартості майна.
Таким чином, коло городян та об'єктів, які оподатковуються військовим збором, значно розширилось. Якщо раніше цей податок сплачували із заробітних виплат та виграшів в лотерею, то цього року всі виплати, з яких береться податок на доходи фізичних осіб, підлягають оподаткуванню військовим збором. Кількість надходжень військового збору до Олександрійської податкової відчутно зросли вже за перші місяці 2015-го.
Від платників міста Олександрії минулого року з моменту запровадження, тобто з 3 серпня і по 31 грудня включно, надійшло 2 мільйони 170 тисяч військового збору. Це від платників міста. Платники Олександрійського району сплатили 1 мільйон 439 тисяч минулого року. Таким чином, загальна сума військового збору від Олександрійщини за минулий рік складає більше 3 мільйонів 609 тисяч гривень. Я вважаю, це досить велика сума, значна сума. А якщо брати цифри цього року, то від платників міста вже надійшло більше 1 мільйона гривень військового збору, від платників району 635 тисяч. Відповідно, загальна сума надходжень військового збору в цьому році лише за 2 місяці склала майже 1,7 мільйона гривень.
По Олександрії найбільшими платниками військового збору, за даними податківців, є бюджетні установи. А от по Олександрійському району найбільше військового збору сплачують виробники сільськогосподарської продукції.
Якщо Говорити про місто, то найбільше за січень-лютий цього року сплатило військового збору управління освіти, молоді та спорту, це 67 тисяч, більше 67 тисяч. Також більше 60 тисяч міська лікарня номер 1, військова частина 2269. Значні суми, наприклад, більше 48 тисяч сплачено акціонерним товариством НВО «Етал». Далі ПАТ «Оболонь», комунальне підприємство «Теплокомуненерго», товариство «Катеринославські меблеві майстерні», дистанція колії номер 11 Одеської залізниці, управління по експлуатації газового господарства. Оце такі в нас найкрупніші суми по військовому збору по місту, які зайшли. Якщо казати про район цього року, то за січень-лютий найбільші суми до сплати і сплатили, власне, їх до бюджету. Це товариство «Украгроком», це 128 тисяч 754 гривні, відділ освіти району, Олександрійський цукровий завод, СВК імені Фрунзе, ПАТ «Шарівське», Олександрійський райагрохім, Агродар ЛТД і так далі. Тобто НВФ «Агросвіт», товариство «Доброульянівка», тобто це наші крупні платники району, які стабільно забезпечують нам надходження бюджетні і в тому числі є лідерами зі сплати військового збору по району.
З цього року, підсумовують податківці, військовий збір тісно пов'язаний із податком на доходи фізичних осіб. Якщо у вас виникають питання з приводу військового збору, ви можете звернутися до Олександрійської податкової інспекції за телефоном 7 34 28.
Кожен має знати, що в цих коштах є частка кожного працюючого заради нашого миру і спокою.